Ми часто думаємо про здоров'я тіла, але рідко замислюємось про головне – наш мозок. Саме від нього залежить, як ми працюємо, запам'ятовуємо, концентруємось. А що робити, коли з'являється втома, голова важка, пам'ять підводить, а думки плутаються? Саме з такими проблемами стикається більшість людей, які щодня працюють мозком. І тут реально може допомогти Церебромакс. Це повністю рослинний комплекс з ресвератролом, гінкго білоба, готу кола та лецитином. Разом вони працюють як потужна підтримка для мозку. Церебромакс покращує кровообіг у голові, допомагає клітинам отримувати більше кисню та глюкози, а значить, більше енергії для роботи. Він знімає відчуття туману в голові, додає ясності думок, допомагає краще концентруватись і відновлює пам'ять. Якщо ти вчишся, працюєш у стресі або постійно навантажуєш мозок інформацією, різниця відчується дуже швидко. Я, наприклад, теж приймаю Церебромакс, бо моя робота – це постійна концентрація і аналітика, і я бачу, як він реально допомагає тримати голову свіжою і світлою. А ще один плюс – ціна. Для такого рівня компонентів це дуже доступний варіант, а якість на рівні кращих світових стандартів. Тож, якщо відчуваєш, що твій мозок працює не наповну, спробуй Церебромакс. Це простий і природний спосіб дати собі більше сил для розуму, якості думок і легкість у голові.